Робити з нашою тимчасовою візою тимчасового захисту? Інколи кажуть про те, що, ну, якщо ми будемо отримувати довгострокову візу, то ми вже не повинні отримувати, не повинні займатися питанням тимчасового захисту. Але закон дуже чітко встановлює, і це прописано ще в пояснювальній записці уряду до закону, що взагалі право на довгострокове проживання виникає лише після отримання посвідчення. Тобто тільки після отримання посвідчення на право проживання, на право на отримання довгострокової візи, тільки після цього виникає це право. Протягом того періоду, який ви будете займатися отриманням довгострокової візи, вам потрібно вирішити, продовжувати вирішити питання відносно візи тимчасового захисту. Ну, наприклад, якщо ми почнемо всі подавати, зацікавлені, всі зацікавлені особи, почнемо подавати в лютому місяці заяву на отримання довгострокової візи, то паралельно ми маємо вирішувати питання про отримання візи тимчасового захисту. Теоретично розглянемо приклад, що в квітні чи в травні ви отримуєте, продовжуєте свою візу тимчасового захисту, а в серпні місяці, наприклад, ви вже отримуєте посвідчення, яке надає вам право на довгострокове перебування на території Чехії. Так, вже лише після того, як ви отримаєте це посвідчення, ви вже не маєте вирішувати питання відносно тимчасової, тимчасового захисту. Ви повинні продовжити обов'язково в обов'язковому порядку тимчасово, тимчасовий захист, щоб у вас не виникло питань відносно легальності вашого перебування на території Чехії. Відповідно, питання вашого працевлаштування, питання страхування медичного.